Це дві парафінові свічки "Апельсинова фантазія". Вони крафтові, створені мною власноруч. Я займаюся виготовленням свічок. Кожна свічка одна єдина в світі. Ліворуч це свічка парафінова, наповнювач в неї апельсинові шкурки. Праворуч свічечка, там знаходяться апельсинові дольки та зернятка кави. Ці свічки, вони не без ароматизаторів, тому вони гіпоалергенні і можуть використовуватися будь-ким. Вони ніякого запаху не мають зовсім. Вони мають лише таке, бачите, яскраве свічіння. Вони дуже святкові. Подивіться. Будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть мені коментарі, чи сподобались вам ці свічки. Я буду вам за це дуже-дуже вдячна.